Одинадцятимісячний малюк з Миколаєва чекає вашої допомоги. Місяць тому у Сергія Капацина виявили рідкісний різновид лейкозу. Лікарі кажуть, за тридцятирічну кар'єру таких пацієнтів не бачили жодного разу. А отже, як лікувати, вони не знають. Хлопчикові потрібна трансплантація кісткового мозку. Батько і мати як донори не підійшли. А від нерідних людей пересадку можна робити тільки за кордоном. Грошей на це в родини немає.
Маленькому Сергійкові лікарі нарешті дозволили гуляти на дворі. Більше місяця він безперервно лежав під крапельницями. Мама хлопчика розповідає, хвороба почалася як звичайна застуда. Два тижні вони лікували хворе горло, потім діарею. Коли ж здали аналіз крові, вжахнулися.
Легли с подозрением на острый лейкоз. Количество лейкоцитов у нас было сто девяносто девять тысяч. Это очень огромная цифра, потому что, как правило, у детей она в районе четырёх-девяти. Диагноз не подтвердился, оказалось, что еще хуже. Ювенильный миеломоноцитарный лейкоз.
Лікарі підтверджують, ця форма лейкозу вкрай рідкісна. Один випадок на два мільйони діток. Миколаївські медики із таким не стикалися за понад тридцятирічну практику. Хворобу ускладнює інтоксикація внутрішніх органів.
Протокольного лечения для данного заболевания нет. Это и не работает костный мозг, и вырабатывает злокачественные клетки. Поэтому лечение только заключается в пересадке костного мозга. Месяца три есть у нас в запасе, чтобы провести пересадку.
Батьки хлопчика як донори кісткового мозку не підійшли. Інших родичів, братиків чи сестричок немає, а трансплантацію від чужих людей можна зробити лише за кордоном. Операція потрібна негайно. Вона коштує непідйомні для родини сто сімдесят тисяч доларів.
Максимум месяца три для того, чтобы уже оказаться в клинике в зарубежной и начать уже хотя бы проведение химиотерапии. И почему три? Потому что если мы еще найдем, если мы будем искать донора, он нам нужен, да, это, как правило, занимает два-четыре месяца.
Батько Сергійка щодня бігає у пошуках благодійників. Продавати родині нічого, мешкають у родичів, автівок чи заміських маєтків не мають. Про допомогу у небайдужих українців просять з екранів телевізорів та через соцмережі. За місяць назбирали близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Але щоб хлопчик вижив, потрібно більше.
Суммы приходят абсолютно разные. Это может быть и пятнадцать гривен, сто, двести, и по тысяче гривен. Для нас сейчас важна каждая копейка. Мы просто очень ограничены во времени. У нас врачи дают около трех месяцев.
Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.